Існує невидимий закон, який керує успіхом та невдачами в нашому житті. Це не просто теорія, це науково доведений факт, який використовують найуспішніші люди планети. У фільмі «Матриця» Нео каже: «Я не вірю в долю, я вірю в причину і наслідок». Саме це і є суть закону тяжіння. Ми притягуємо те, про що найбільше думаємо. Джим Керрі колись написав собі чек на десять мільйонів доларів і носив його в гаманці. Через кілька років він отримав саме таку суму за фільм. Це не випадковість, це закон тяжіння в дії. Почніть фокусуватися на можливостях, а не на проблемах. Візуалізуйте свій успіх. Як казав Альберт Ейнштейн, уява важливіша за знання, бо знання обмежене, а уява охоплює весь світ. Дякую, що переглянули. Пам'ятайте, що ви самі творите свою реальність. Прийміть виклик. Лайкніть відео, підпишіться на канал і поділіться в коментарях, що ви візуалізуєте для свого успіху. Ваші мрії вже ближче, ніж ви думаєте.